За сприянням Хмельницької обласної державної адміністрації, Хмельницької міської ради та Хмельницької обласної спілки споживчих товариств двадцять другого — двадцять третього травня дві тисячі тринадцятого року у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті відбулася четверта міжнародна науково-практична конференція «Сучасні економічні системи. Стан та перспективи». Цей вже традиційний науковий форум у стінах Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту став платформою, де науковці вітчизняних та зарубіжних вищих навчальних закладів разом з економістами-практиками опрацювали тенденції розвитку сучасних економічних систем. Відкрив конференцію виконуючий обов'язки голови правління Хмельницької обласної спілки споживчих товариств Філіпчук Віктор Ростиславович. Символічним є те, що Віктор Ростиславович у свої перші робочі дні на посаді розпочав з такого ключового для кожного керівника питання, як підготовка кваліфікованих кадрів. Він наголосив, що без належної якості знань фахівців важко розрахувати на ефективний розвиток споживчої кооперації, яка є потужною складовою вітчизняної економічної системи. Під час дискусії був проаналізований стан та пріоритети розвитку економічних систем, зокрема питання менеджменту в економічних процесах, обліку і аудиту в галузях економіки, ефективності функціонування фінансових кредитних систем, маркетингу у системі реструктуризації національної економіки та впливу економічних систем на ефективність функціонування сфери послуг. Учасниками конференції стали науковці з навчальних закладів України та за кордону: Гданська вища школа туризму та готельного менеджменту, Московський державний університет шляхів сполучень, Брестський державний технічний університет. Професор Мирослав Борощак та професор Христина Марошик з Гданської вищої школи туризму і готельного менеджменту окреслили роль вищих навчальних закладів у розвитку туристичної сфери як складової економічної системи та відмітили необхідність системного підходу у підготовці висококваліфікованих фахівців та поділилися досвідом співпраці з бізнес-структурами Польщі, Німеччини і Великобританії. Вперше за п'ятдесятирічну історію Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту під час конференції було підписано професором Мирославом Борощаком і професором Христиною Марошик з польської сторони та виконуючою обов'язки голови правління Хмельницької обласної спілки споживчих товариств Філіпчуком Віктором Ростиславовичем і виконуючою обов'язки ректора Коваль Людмилою Миколаївною з української сторони декларацію про отримання диплома Гданської вищої школи туризму та готельного менеджменту студентами Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту та угоди про спільне проведення навчання студентів за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, що дозволить організувати навчання студентів за програмами «Подвійний диплом». Продуктивна робота конференції, започаткована інститутом традиція проведення щорічних міжнародних науково-практичних конференцій, є значним внеском у розвиток економічної науки та інструментом наближення її напрацювання до потреб реального сектора економіки.